Лівія, Роза, Плевен, Аркадія.
На прилавку Наталії Семиволос 8 сортів винограду, вирощеного, говорить, на Черкащині.
Сорти дуже смачні. В цьому році такий виноград смачний, що, мабуть, ще не було такого в нас. Оце Преображення, воно дуже смачний сорт із цих червоних. Лівія, він з ароматом муската трошки, де не зовсім виражений, але дуже солодкий і добрий. Ну, в ціні так 105, від 100 до 150 гривень за кілограм, це весь виноград.
Ціни, каже, незначно, але виросли в порівнянні з минулим роком.
Дивимося по ринку, по магазинах. Яка в магазині ціна, яка на ринку ціна, ну так от середньо. І от якості, звичайно. Якщо вже воно трошки некрасиве або щось там не десь якась тріснула ягода, воно буде дешевше вже. Минулому теж було і 150, і на початку ранній дорожче йшов, а потім трошки дешевше вже. І в кінці теж дорожче, бо середина, де пік, де його багато, то тоді саме дешевше, саме вигідніше людям купляти.
Щотижня приходять на базар купувати виноград пані Лариса та пан Сергій. Кажуть, обирають солодкі сорти.
Кишмиш, а это не, ну, я не знаю, это невинный.
Сьогодні купують по 150 гривень за кілограм і вважають ціну незавищеною.
Люди ж працюють, тем более вымерзало в этом году все. Им надо зарабатывать деньги.
Кілограм винограду для сім'ї купує пан Володимир. Каже, ціни залежать від сорту.
200, зараз 180, 130 є, 80 є. За який сорт? Я люблю Байконур сорт. Ну, такий воно солоденький.
Тетяна Ковтун разом з чоловіком вирощує виноград понад 25 років. Розповідає, на врожайність вплинули погодні умови.
Набагато складніші. Так що морози, пізні морози дуже шкодять винограду, вимерзає молоді пагони і пропадає, потім вже урожай знижується. З весни мороз ударив, потім град. Так що в цьому році урожайність десь на 50% менше, як в тому році.
Продають врожай зі 100 кущів.
Ні, ціна не змінилася. Ціна така, як залишилася в тому році, така і в цьому році. Оце у нас іде Преображення, Смарагд, Байконур. Ну, ці такі більшенькі, 150 гривень кілограм. Це трошки меншенькі, то 130 гривень кілограм. Зараз сезон на виноград, так що попит є, поки немає турецького кишмиша, є наш. Так що попит є.
Виноград – теплолюбива рослина, що потребує достатньо сонця, вологи, тепла і відсутність пізних заморозків, говорить метеорологиня Черкаського гідрометцентру Діана Мовсесян.
В цьому році в нас після такого досить інтенсивного раннього наростання тепла у квітні спостерігалося два періоди досить жорстких заморозків. Ці заморозки були інтенсивними і досить тривалими. Температура в повітрі знижувалася до 3-6 градусів морозу, а на поверхні ґрунту навіть до 4-8 градусів. І також такою особливістю було, що заморозки не тільки в нічні та ранкові години спостерігалися, але й були що і в денні. Тому Це також і вплинуло і на рослини винограду, зумовлюючи частково місцями його пошкодження. Проте саме літній сезон в цілому видався досить якби сприятливим для формування врожаю винограду в нашій області.
Та, за словами метеорологині, з 26 вересня в області очікуються заморозки.
Ці заморозки, які на поверхні ґрунту, вони в першу чергу небезпечні саме для тих культур овочевих і баштанних, які знаходяться на ґрунті. Це там кавуни, дині, помідори, огірки. Проте для винограду як такої загрози зараз немає. І надалі, після цих заморозків, у кінці місяця ми очікуємо повернення тепла. Це вже не таке літнє тепло, але все ж таки температура підвищиться.
Ціна на виноград може зростати через низьку врожайність, розповів Суспільному голова громадської організації «УКРСАДВИНПРОМ» Володимир Печко.
Це декілька чинників, які впливають на ціну. Це і вартість засобів захисту, це і вартість пального, і робоча сила, ціна зростає. У нас з кожним роком винограду стає менше і менше. Це я говорю за технічні сорти. Столового трошки десь висаджують, але все ж таки з відходом території, а саме південь України, де зараз вона знаходиться в окупації, і саме там знаходилась велика кількість виноградарських насаджень – Херсонська, Миколаївська, Запорізька областя. От. І звичайно, що вони задовільняли попит українців. А на сьогодні ми вимушені продовжувати імпортувати виноград.
Зі слів Володимира Печка, Україна імпортує майже 2 тонни столового винограду щомісяця. Перед новорічними святами ця цифра збільшується до 5 тонн.
Всього ми імпортуємо близько 20 тисяч тонн. Це за столовий, кажу. А технічний у нас сьогодні багато виноградників розкорчовується в зв'язку з засухою. Ми не експортуємо виноград, ми експортуємо вино, готовий вид продукції. Але я вам скажу, що цей експорт, він дуже малий. Ну, це для України близько там 10 мільйонів доларів валютної виручки, плюс-мінус. Але більше всього це валютна виручка йде не від експорту якби вина в пляшці, а більше експортуємо просто балкове вино.
Для господарств, які займаються вирощуванням винограду, затвердили порядок надання грантів для створення або розвитку тепличного господарства згідно з постановою Кабінету міністрів України від 21 червня 2022 року, додає Володимир Печко.
На сьогоднішній момент в Україні працює підтримка на Для вирощування ягід та винограду на посадку. Вона передбачена 738 постановою Кабінету міністрів. От саме гранти, те, що ви спитали. І є постанова 739, яка передбачає підтримку та фінансування підприємств і для отримання ними післязбиральної обладнання для післязбиральної доробки. У 2022 році перед війною у нас було близько 40 тисяч гектарів виноградників. Сьогодні близько 20 тисяч, якщо вони є. Тобто у нас частина території попала в окупацію, і сьогодні Україна, звичайно, не може користуватися, і українці, цими виноградниками. І потім, але з позитивного, кількість виноробних підприємств збільшується, кількість виноградарських підприємств, ну, виноградники скорочуються, але все ж таки підприємства є такі, які хочуть вирощувати столовий виноград і які хочуть забезпечити експорт, вирішити питання з експортозаміщенням, хоча б частково.
Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Олександр Кулик. Суспільне новини. Черкаси.